Я вас вітаю, мої дорогі, дорогі, дорогі німці. Як ви бачите, пасів не покинув нас. Більше того, у нас тут якийсь такий моторошний кружечок у вигляді це один. Це що воно таке? А ну давайте дивитися, все позакреслено. Незрозуміло, що це таке. Яке питання? Коли пасивний стан можливий, а коли ні? Чому йде дощ в іпостасі es wird geregnet неправильний? Ну, давайте розбиратися. Звичайно, du wirst natürlich gefragt werden, вас запитають. Угу. Як? Es wird geregnet? Неправильно. Добре. Йде дощ. Він знає адресу в плані die Adresse wird von ihm gewusst, адреса знана ним. Угу. Неправильно. А що ж правильно? Навколо нового закону точиться багато дискусій. Слава Богу, хоч щось правильно. Ще у нас правильно лунає протяжне плескання якесь. Щось таке. Або стукіт. Ну, треба дивитися контекст знов-таки. Від мене подарунок отримають. Не підходить. Жінка втратила, свідомість була втрачена жінкою. Угу, не підходить. Ну, давайте дивитися, що підходить, що не підходить, чому. І це детально, ви не бійтеся, якщо ви не зрозумієте зараз, саме найголовніше, щоб ви зрозуміли, що є такі формочки, які ну ні в тин, ні в ворота. Дивіться, скільки їх закреслено, так говорити не можна. А ми з вами на рівні B один це все розберемо. Угу. Поїхали. B один уже скоро, третє число. Пасивний стан можливий. Перше, один, два, три, три правила. Пасивний стан з усіма особовими формами можуть утворювати лише дієслова з знахідним доповненням, перехідні дієслова. Лікар оперує кого? Кого що? Хворого пацієнта. І оцей же ж пацієнт стає суб'єктом, вчорашня наша тема, хворий, прооперований лікарем. Ну, припустімо, так? Лікарем чи ким? Ну, напевно, що лікарем. Друге. Інші дієслова утворюють пасивний стан як безособовий пасив. Ми з вами його проходили, мені здається, вчора капітель вісімнадцять такі є. Третє. Неперехідні дієслова, що мають активний підмет, тобто дієслова з підметом, який є носієм, прийшла, або збудником дії, можуть утворювати пасивний стан. Аудиторія аплодує, типу лунають оплески. Вона допомагає колезі, колезі допомагають. Він доглядає за дітками, про дітей піклується. Тобто це все припустимо. Тепер, дивіться, яка ситуація, ви бачите? Так.
Kein Passiv. Ніякого пасіва не може бути. І у нас сім правил, чому не може бути о, пасіва. І розберемо приклади. Перше. Дієслова без активного підмета. Володіти, мати, є, отримувати, отримувати і ще раз отримувати. Що? На Різдво ми отримуємо подарунки. Неможливо, бо kriegen ось стоїть. Наступний кубік. Коли знахідний об'єкт позначає сприймача психологічного чи фізичного стану, щасливий, роздратований, сверблячий тощо. Пишуть нам е, свербить, ну, щось там чешеться. Дивимося далі. З дієсловами, які виражають зміну стану. Рости, помирати, ну, така ситуація. Дитина росте. Хороший приклад. З дієсловами, які виражають стан. Тривати, жити, бути і таке інше. Ми живемо в Майнці. Не можна, закреслили. І акузатив. Коли акузатив є вказівкою на розмір, ціну або час. Містити, включати тощо. Приміром, пляшка ємністю в один літр. Як вам така ситуація? Оце перше правило таке. У нас щодня з вами якась ситуація. Як не пасів, то ще щось. Давайте дивитися друге. Для дієслів ментальної діяльності. Знати, знати, мати досвід, пізнавати не можна казати. Ми майже не знаємо сусідів в Die Nachbarn werden kaum von uns gekannt. Неможливо, тому що це дієслово kennen ментальної діяльності. Третє. Якщо акузатив є окремою частиною тіла, він похитав головою. Не може бути голова похитана. Ну, таке гіпотетично, але з деякими чотири сталими словосполучення, ну, як же без них? Функціональні дієслівні структури, у яких дієслово має переносне значення. Друзі були заведені нами. Як це? Неможливо. Так? Піднімемо п'ять. Модальні дієслова. Неможливо. Їй вдається все. Щось таке. Шосте. Безособові дієслова подій. Йде дощ. М-м. І зворотні дієслова. Чудова відпустка уявлена мною. Це якась глупость. Ну, як вам пасів? Ну, а ви думали, там просто який видає і все? <laughs> Свята простота. Це один не хочете? Все. Подивіться ще раз. Табличку теж можна скласти, що не можна, сім випадків. Якщо вас це втішить, в англійській так само. Є такі самі ситуації в будь-якій мові, коли пасів неможливо. Тому ми не єдині в своєму горі, але ж це цікаво. До завтра. Я вас чекаю завтра.